У Чернігівській області сигнал повітряної тривоги лунає все частіше.
Працює ще двадцять шість.
Де у Прилуках можна перечекати небезпеку, вкотре цікавимося у міській раді.
Да, живемо, працюємо, виходних немає, тільки протягом останніх двох тижнів у, у нашому місті, як і всій області, почастішали повітряні тривоги. Тому ще раз нагадаємо прилучанам про захисні споруди, про укриття, які є у нашому місті. Як неодноразово інформувала Прилуцька міська рада, маємо тридцять захисних споруд, які обслуговують комунальне підприємство «Прилуки Житлобуд» і управління освіти. Дані укриття всі в належному стані, в добротному стані. Щороку Прилуцька міська рада виділяє значні кошти для їх утримання, і всі прилучани під час повітряної тривоги можуть використовувати дані укриття для захисту.
Запитуємо у заступника міського голови, хто відповідає за стан таких сховищ.
Та там, ну, його треба робити. Відповідальність за належне утримання даних укриттів лежить на керівниках комунального підприємства і управління освіти.
Сергій Чміль зазначає, чимало укриттів перебувають у приватній власності. Сьогодні і вони у відкритому доступі.
Також ми маємо захисні споруди, які знаходяться в приватних руках. Це двадцять сім захисних споруд, наприклад, які знаходяться на підприємстві Алітоні, Укрзалізниці, Прилуцький хлібзавод, Укртелеком. Дані захисні споруди використовуються також прилучанами під час повітряної тривоги. Вони всі в належному стані. Велика подяка керівникам даних підприємств, що пускають самих прилучан під час повітряної тривоги в свої укриття. Відповідальність за належний стан і утримання даних укриттів лежить на самих керівниках підприємств, в яких знаходяться дані приватні укриття.
Сергій Чміль говорить і про підвали у багатоповерхівках.
Розкопати. Ні, звісно. А хто його знає, що буде робити?
Каже, за цими укриттями мають слідкувати мешканці.
Поряд з цим у нашому місті є триста багатоповерхових будинків, які мають підвали. І в умовах війни дані підвали можна використовувати як укриття. Відповідно до чинного законодавства, власниками даних підвалів є самі, спів, самі мешканці даних багатоквартирних будинків. От для прикладу візьмемо мікрорайон БАМ. В даному мікрорайоні знаходиться три захисних споруди, два балансоутримувачі власниками є комунальне підприємство «Прилуки Житлобуд» і одне управління освіти. Самі мешканці мікрорайону його дані укриття використовують під час повітряної тривоги. Поряд з цим у даному мікрорайоні знаходиться сімнадцять багатоповерхівок, які майже кожен має підвал. Якщо самі мешканці можуть, хоч бажають використовувати дані підвали як укриття, то їм потрібно згуртуватися, об'єднатися, прибрати, щоб прибрати в даних підвалах Сміття, прибрати, привести їх до належного стану, і тоді вони можуть їх використовувати як укриття під час повітряної тривоги. сім і Ярмаркова сорок дев'ять.
Як приклад, Сергій Чміль наводить і район шостої школи.
Це два. Для прикладу, також візьмемо мікрорайон навколо шостої школи. У даному мікрорайоні є чотири захисні споруди, які, дві захисні споруди утримують комунальне підприємство «Прилуки Житлобуд» і дві утримує управління освіти. Поряд з цим є двадцять вісім багатоповерхівок, які майже всі мають підвали. Ще раз наголошу, що дані підвали є власністю самих мешканців даних будинків. І якщо мешканці прилучани хочуть використовувати дані підвали як укриття, то їм потрібно все ж таки, знов повторюся, об'єднатися, згуртуватися, привести до ладу дані підвали, прибрати, вивезти сміття. Але якщо вони цього зробити не можуть, то повинні звернутися до управляючої компанії, це до або комунального підприємства «Прилуки Житлобуд», або до комфортних послуг і укласти відповідний договір.
Про те, що підвали можуть використовуватися для захисту, а за їх стан відповідають мешканці, говорять і надзвичайники.
Найпростіші укриття розташовані е, в багатоквартирних житлових будинках. Е, Міська рада не може нічого там, ну, виділяти, скажімо, кошти. Поряд з цим громадяни, які мешкають в приватних домогосподарствах, в разі прийняття рішення, я укриваюсь, давно б облаштували для власного укриття наявні у них підвали, погреби, льохи та під час повітряної тривоги укривались би в них.
Сергій Чміль наголошує, у місті понад п'ятдесят сховищ і протирадіаційних укриттів. А якщо додати всі підвали, багатоповерхівок й інші прості укриття, то місць для сховку стає в рази більше.
Тож, як бачимо, у нашому місті достатньо укриттів і кожен прилучанин може подбати про свою безпеку.